Ти хочеш почати заробляти через Інстаграм, вийти на стабільний прибуток $3000 плюс в місяць і, можливо, навіть звільнитися з неулюбленої роботи, як це зробила я? Уяви, твій блог працює на тебе, приносить постійних клієнтів, люди пишуть в Дірект, питають, як купити, продажі відбуваються постійно, ти не вигораєш в прогрівах і не живеш в стресі від запуску до запуску. Саме для цього я створила формулу особистого бренду, наставництво, де я крок за кроком навчаю, як перетворити блог у систему стабільного прибутку. Ти почнеш заробляти від $3000 в місяць через Інстаграм, тому що дізнаєшся, як побудувати сильний особистий бренд, отримаєш чітку стратегію контенту, що, коли і кому публікувати, щоб твій блог перетворився на систему, яка стабільно приносить клієнтів. Мій особистий бренд приносить мені $8000 плюс щомісяця. І саме цієї системи я навчаю на своєму наставництві. І моя система дійсно працює. В перший день, як я розповіла про своє наставництво, одразу отримала 10 запитів, навіть не говорячи про навчання в блозі. Заповнюй анкету на безкоштовну діагностичну консультацію, щоб дізнатися про програму наставництва та попасти на найближчий потік. Посилання в шапці профілю.